Ми сьогодні живемо в такий важкий час, коли зло воно множиться в цьому світі, війни, колапси. Тому що люди, вони дозволяють дияволові не робити це зло. Послання до Якова пише такі слова: «Зблизьтеся до Бога, і Бог зблизиться до вас. Противтеся злому, і він втіче». Сатана. Також, коли ми живемо в темряві, то ми живемо в злі. Тому, коли ми тягнемося до Бога, а Бог є світлом, Бог каже, що Він є світлом, і хто піде за ним, то не буде ходити в темряві. Коли люди кажуть, що це на мене аж ніяк не впливає, але є день і є ніч, є світло і є темрява. І коли ми не йдемо за сонцем, за світлом, тоді ми залишаємося в темряві. І так і в нашому житті. Сьогодні Ісус Христос, Він може допомогти кожному, тому що в Слові Божому є написано: «Прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть моє ярмо і навчіться від мене, тому що я тихий серцем і покірливий, і знайдете спокій душам вашим». Сьогодні Ісус Христос закликає через свою церкву кожного до покаяння, і щоб кожен став частиною сім'ї Божої. Тому, любі, я хочу <clears throat> запросити кожного до міжнародної місії Слова Боже, щоб стати частиною сім'ї Божої і виконувати волю Божу, бути під Божим захистом. Також підписатися на телеграм-канал Станіслава Юлії Салтаненко, щоб споживати хліб насущний за заповіддю Ісуса Христа. Амінь.